Музика на будь-який смак. Рівненський гурт «For Major» в рамках проекту «Рівне літо музика» зіграв годинний концерт на літній сцені у парку Шевченка. На так званій «Зеленці» музиканти подарували море драйву каверами на відомі пісні. Проект «Рівне літо музика» існує уже 2 роки. Саме завдяки йому молоді колективи, такі як «For Major», мають змогу показати свої таланти рівнянам просто неба.
Виконавці різнопланові, вони всі цікаві і приємно, що просто неба під час літа, коли час відпусток, коли всі гуляють на вулиці, ми можемо насолоджуватись високим мистецтвом.
Рівнянин Роман Оніпко з нетерпінням очікував виступу гурту «For Major», адже у ньому грають його друзі. Він каже, що такі живі концерти – це гарна можливість насолодитися музикою, тому пообіцяв нам відриватися на повну.
Концерт тут на Зеленці, і це прекрасно, грають прекрасні колективи, наші рівненські, люди можуть дізнатися про них дещо більше. Взагалі люди, ну, на мій погляд, взагалі не знали, що в нас є якісь гурти, що люди, які щось роблять, творять. А зараз всі про це знають, і це класно, гарний настрій, багато дітей, і є куди в вихідні сходити всією родиною.
Однак Романа уже встигли випередити інші глядачі. Вокалістка групи «For Major» Катерина Грязнова паралельно займається сольною кар'єрою. Співачка часто їздить за кордон, де працює за контрактом. Катерина стверджує, що понад усе любить експериментувати у музиці, тому в її житті і з'явився «For Major».
За той час, який ми спілкуємося от з Сашою Кубаєм, так, зокрема, я мала змогу впевнитися, що це людина слова. Це для мене дуже важливо. Тобто багато було пропозицій від різних музикантів, але не завжди вони підтверджувалися діями. А тут все підтвердилося, і це було якби таким одним із рішаючих моментів, що я захотіла дійсно, ну давайте попробуємо, давайте.
Тим часом колеги дивували рівнян виконанням рокової музики. Зловили свій кайф і поціновувачі італійської музики.
Баяніст гурту «For Major» Олександр Кубай не приховує своєї радості від дебюту колективу. Він впевнений, що усе пройшло супер.
Люди сприймали нас тепло. Під час концерту людей все збільшувалось і збільшувалось. Ми планували зіграти сьогодні 16 речей. Ну, ми не вложилися в годину, тому було 15.
А завершили концерт музиканти кавером на пісню легендарного співака Бон Джові. Павло Невесенко у ритмі подій.